Одна з багатьох речей, яка покращила комфорт використання зброї, а якщо точніше далекобійної зброї, де потрібно враховувати багато факторів. І один з них – це фіксування зброї з поверхнею. Тому для цього потрібні сошки, про які ми сьогодні і поговоримо. Американська компанія Harris Engineering відома своїми сошками по всьому світу. Та й логічно, якби ця річ була неякісна, то і не була популярна. Модель S-BRM виготовлена з анодованого алюмінію і сталі, а накінечники з гуми для зниження тертя з поверхнею, на якій вони знаходяться. Важить приблизно грамів 400. Ніжки ж здатні розкладатися від 6 до 9 дюймів. Щодо нашої міри, то це від 15,2 см до 22,9 см. Взагалі сошки Harris мають дві системи регулювання по висоті. Одна з них перед вами, коли на сошках присутні прорізи, на які ви встановлюєте висоту. Друга система представляє собою рівну трубку, а всередині знаходиться пружина. І затискаючи кнопку, ви регулюєте її. Це, звісно, трохи довше, але більш тонка робота буде. Кріпляться сошки за спеціальний роз'єм на гвинтівці, який виконує роль антабки для збройового ременю. На самих сошках присутній знизу гвинт, який буде закручувати усю цю систему. На самих сошках присутнє також подібне кріплення для збройового ременю. При тому функціональність зброї не втрачається. Головною фішкою цих сошок є даний гвинт, важіль, називайте як бажаєте, але його функція одна – це регулювання куту нахилу зброї. Трохи зараз вам поясню. Не завжди ви будете вести вогонь на ідеально рівній поверхні. Наприклад, скеляста поверхня буде завалювати вам горизонт. Для цього вам необхідно відкрутити цю систему і повернути кут під зброю, і проблема буде вирішена. А от питання, чи придбати вам їх чи ні, я залишу відкритим. Якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісні речі.